Кому лічебної води? Так колодязь качаємо вже десь півчаса. Це Станишівка. Колодязь десь 17-18 метрів. Там глиняний пливун. Ремонтні два кільця внизу. О, вже одна каша осталась. Зараз будемо виключати. Пливун підходить. Чистили ми цей колодязь вже два рази. Чистки хватає, одної чистки хватає на 2 роки. Все рівно цей пливун намиває, наносить ці два кільця. Даже вище ремонтних кілець я взагалі не бачу. Одна каша, заплило все. Не знаю, попробуємо. Попробуємо, якщо нам удасться вичистити і достати дно. Попробуємо цей пливун розрядити отакою гільзою із сіточки. Такий фільтр. Якщо, звісно, вийде. І так. Дренажник качає вже 40 хвилин. І оцю маленьку калюжку не можу докачати. А ну, Майна. Стоп. Бачимо, як по самі ноздрі насосу Педрову затягнуло. Якщо б якийсь другий насос, вже б йому був гайки. А так він уже четвертий рік качає цю грязь. Ну як четвертий рік, чистки на 2 роки хватає. Ну, вже 2 неділі, поки нас замовник ждав, воно то сьорбав таку беду. Ремонтних кілець навіть не видно. Ладно, будемо зараз потрошку подавати дренажнику цю кашу. Головне так, щоб він не обідівся, не вдавився, по чуть-чуть, потихеньку будемо йому давати каші за папу, за маму. Отак. Покачали ще 10 хвилин. Десь сантиметрів 10 викачали. Насос майже вільний. Я стою на ремонтних кільцях і можемо бачити, як б'є джерело. Ви хочете, щоб воно не намивало глини з такою мощю. І от що йому робити? Як його розрядити трохи, це джерело? Заткнуть його не заткнеш. Його тільки розряджать на скважину. Щоб його толкаюча сила пішла в скважину. Тобто ниже ремонтних кілець маємо загнати в саме його серце цього джерела. Я думаю, що там може бути навіть пісок. Напорний пласт піску може бути.
Ну, вообще я таку чистку люблю. Відрами тягати не треба собі ось. То давай потихоньку. Говорить, там уже колбаси пішли з 32-ї труби. Так. Джанго вільний. Тихо. Постій там на ремонтну. Пройшло ще 20 хвилин. Один ремонтний круг глини вибрали, але дзеркало води не падає. Насос качає, но воду не викачує. Не знаю, може ще вібраційного додамо йому в помощь. А може ще дренажника. Блін, нема більш труби 32-ї. І так, розмотали 50 метрів. На допомогу прийшов вібраційний насос. І рівень трошки почав знижуватись. В общем, вібрик не дуже сильно поміг. Я там широким буром без подачі води проковиряв до дна. На тому дні ще каміння лежить. Ну, в общем, його витягнути вже не варіант. Зробимо просто таку гільзу для насоса. Страховочну, скажімо так. Щоб якщо буде муляка підходити, щоб він хоча б грязь не тягнув. Така. Така вона у нас буде. В общем, вибрика виключили, вода вообще прибула, насос дренажний не виключався. Я всунув таку гільзу, поставив до дна, ми її трошки вище, мабуть, приподнимемо, може підв'яжемо десь сюди. І в неї станцію насосну. Попробуємо все-таки його осушити, цей колодязь. Ну що я вам скажу? Не сильно і станція допомагає, не сильно справляється з цим притоком. Там станція десь 2 куба качає. Дренажник наш куб качає, як мінімум, за годину з цієї глибини.
В общем, такі справи. Ну все. Насос в домику. Ну, це типа що в відро поставить. Ну, трошки краще, ніж то відро, звісно. Все. На цьому будемо наше чищення закінчувати.
Вільний.
Такі фільтра в хаті.
Ага, хер достанеш.